Паровозик, паровозик. Оце він там. Друзі риболови, всім привіт! Бажаю всім здоров'ячка, Миколаївич на зв'язочку. Сьогодні ми з вами на такому мальовничому озері будемо намагатися спіймати рибку. Зранку відео не писав, бо було молоко, туман, ну майже нічого не видно. Забігаючи трішки наперед, скажу одразу, що рибка вже є в нас. Все дивіться в цьому відео. Погнали! Так, друзяки, ну продовжуємо ж далі. На що сьогодні будемо рибачити? Як бачите самі, набрав як дурак фантиків. І набрав все, що можна. Чому так, пояснюю. Водойма нова. Інформації майже про неї не маю. На що рибка клює, що вона хоче, що вона любить. Значить, ну, як завжди, традиційно, пелець. Пелець сам мішаю, сам колотю, no name. Тут у мене і голландський пелець, і польський. Коротше, все в кучу, плюс я додав сливового ліквіда від Trinity. По приманкам, як бачите самі, вся кольорова гама, все, що я мог взяти, я взяв. Все, що в мене руки вмістили. Плюс до того, до всього взяв я отаку от кукурузку. Це у мене сливова і ананасова. Цільні зерна, це я купляв в рибацькому магазині, дуже класна річ. Так що отак, оце сьогодні наш, скажімо, стіл для нашої рибки. Що буде в процесі, обов'язково все вам покажу. От такі от цукерочки получаються. Бачите самі, я навіть кукурузку заминаю в палети. Без всяких проблем, все воно заминається, кукурузка не давиться, все робиться акуратненько. Отакою з цукерочкою сьогодні будемо рибачити рибку. Це непоганий варіантик. Непогано йде. Непогано, я ж кажу. Гля, стоїть на місці, взагалі ніхера не зроблю з ним. Це непоганий варіант. Та поки не знаю, держу ще. Ну він щось іде туди, в твою сторону. Угу. Сейчас. Сейчас будем смотреть. Сейчас будем дивитися, що воно нам скаже. Ну, непогано, дава непогано, це вже хорошо, це мені вже нравиться.
Це вже непогано. Він десь пішов опять. Ага, зачепив цю леску собака. Ні-ні-ні, не зачепив, хай.
Що не зробиш?
Я щас сюди.
Ну, не зробиш.
Ну, щас.
Ну, переходь, напевно.
Та щас я хочу його сюди попробувати витягнути.
А, ти сюди, да?
Да. Це що він гля? Бадьорий, бадьорий дружара.
Ну, так. Напевно, там є нормально щось.
Не знаю. Не знаю поки що.
Ну, добре. Добре тягне.
Ну, непогано, я ж кажу, непогано. Чуть що.
Ну, так ти ж чуєш сам.
Що риба довольно непогана.
На що, Сергій?
Ох, хер його знаю. <laughs> Не знаю, зараз витягну, подивимося. Зараз витягнемо. Попробуємо, подивимося. Та покажися ж, йо-моє. Гля. Аж інтересно самому, ти знаєш. І пішов опять. Ага, ну лідкор я вже бачу.
Ну, не тільки тобі, і мені теж. Доброго ранку.
Добро. Не знаю, ще не бачили.
Я поки не знаю. Що це є, чи карп,
Та воно ж на фідер, ну, не так воно.
чи амур.
О, мы за Амуром приехали.
Ну, я зловив, коли був, ще тиждень назад.
Ага. Хороший?
Ну, так тобі.
Отлично. На бойль?
Ні, на попап.
Ага.
Взагалі не здається ніхера.
Ты что, это, отгруживал или полностью? Ну, он же плавает.
Так.
Ну, отгруживал, чтобы
Так.
сантиметра на 3-4.
Ні. Так.
Вообще чуть-чуть.
По-моєму, Амуревич.
Можливо.
Та розвертайся ти, ёптою. А може, і карп наче.
Мені здається, так.
Хай, хай.
Так.
Ага, карпик.
Ну, хороший.
Та ну.
Ну, є у нас такий хороший.
Не, ну, на сковородку. <laughs> Оно, когда, блин, там 12 килограмм на сковородку уже не то.
Оба.
Это уже
Та ну, спасибо.
почином, да.
Спасибо. Та ну трюшечка є, я думаю.
Є, є. По-любому, що є.
Шовковиця. Шовковиця. Угу. Шовковочка. Пу-пу-пу-пу. Так, ну що, друзяки, я наконец-то його витягнув. Отакий от красунчик мимельочок, як можете бачити самі. Довольно непогано впитана рибка. Ну, з виду, я думаю, тут 3 плюс є. Ну, непогано, непогано. Як для першої рибки діло піде. Ну, отак от, друзі, все, перезакидаємось. Пробуємо. Так, друзяки. Ну, взяли ми отакого от поросеночка, ще одного невеличкого. Хороший почищений карпушик, як можете бачити самі. Замечательна рибка, я ж кажу, такий 3-3 плюс. Взяв на дві силіконових кукурузки і ананасна кукурузка з баночки. От такий от красунчик. Зараз його відчепимо. Ну і, звісно ж, відпустимо. Все, поїхали далі. Ніде він отсюда не дінеться. Да, сидить на місці. Припаркувався. Трошки хлопчик припаркувався. Так. А, тю, за деревину зачепився. Думаю, що воно? Воно не воно, а воно воно. Ідіот, ідіот. Ну це щось. Та в мене тут рядом, нормально. Нормально я. Він щось іде таке, як трава. Вообще, даже не знаю, ну практично ніякого спротиву не дає, просто на вагу давить і все.
На вагу просто давай і все. Та ні. Щось барахтається, наче. І куди тебе? Чорт. Та ну, ти бачиш, там нічого, а під берегом тут почав роздавати. Показувати, хто в домі хазяїн. Та йди сюди. Виходь з-під цієї лески. Поки ти. Та блін. От дурні, вони тут реально якісь шалапутні, чуєш?
А ти?
І не сказати, що
Ти його за що зачепив?
Ні, за рот, то він лідкор перехліснув просто. Диви, яке балахманне просто. Чого тебе мордує? І там же ж весу, ну 2 кіла, не більше. Шовковиця опять. Да. Бачимо. Ну, отож, де шовковиця, де муха. Опа. Заходь, дружище, заходь. Та ну такий, хороший теж. Гарненький, да. <clears throat> Вообще, як я ж кажу, як кусок трави. Ну, це теж такий десь. 2,5 це їхні. Так, друзяки, є третя рибка в нашому арсеналі. Отакий почищений красунчик. Ну, теж 2,5, 2, 2 300, не знаю. Ну, це навскидку. Спрацювала знову шовковиця вафтерс на 6 на 10. Ну, дві рибки вже на цей вафтерс ми зловили. Ну, отак от. Рибалимо далі. Друзі, хтось проситься. Ну, щось не пишіть, а може вже і пишіть. Ну, давай, давай. Оце він. <laughs> Оце я його й чекав. Саме цього паровоза я й чекав. Оце я на нього й чекав, поки буде цей паровозик. Іди, йди сюди.
Ну, теж зараз іде таке, як кусок тряпки. Ніякого супротиву майже не дає. Тільки піддавлює трошки і все. Ну, звісно, на фідер все одно коропа ловить це задоволення. Да, підсак поруч. О, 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 проснувся, проснувся. Трошки проснувся парень. Трошки проснувся. Поняв, що його хочуть витягнути. І опять же шовковицька. Третій короп і шовковиця. Іди сюди, Радьомо, іди. І невелика ж, а упориста, як баран. Опа. Іди, іди, хороший. Я вже бачу почищений дружара. Іди сюди, красунчик, іди. Так. Опа, заходь. Вот так от, умничок, молодець. Все, дома запаркувався. От, красавчик. Да, почищений. Ну, цей такий більш кругліший ритузик. Так, друзяки, зараз вам показую рибку. Отакий, ну цей круглий, як бочечка прям. Ті такі продовгуваті, а цей круглий, це, ну це настоящий карп, то не карпи були, оце карп. І як бачите, вафтер 6 на 10 шовковичка. Все спрацювало, все чітко. З вас, друзі, вподобаєчка. Ну а я дубасю коропів далі.
Так, есть еще один бродяга. Есть еще один бродяга прийшов. Так, ну йди, хорошенький, йди потихеньку, не спішай, йди. Опять, друзі, шовковичка. Шовковичка спрацювала. От так от. Чого й кажу, що їдете на незнайоме озеро, беріть все, що маєте. Тому що у риби є свої смакові вподобання. І якщо ви не попали в цей смак, то діла у вас на рибалці не буде. Да, це йде невеличкий вже такий. Десь до 2 кілограмчиків приблизно. Ну, зараз дотягнемо, подивимося, обов'язково вам все покажу. Опа! Зараз візьмемо підсаку. Брум-брум-брум-брум-брум. Ага. Іди, іди сюди. О, ой, красавчик. Ой, який умничок, молодець. Та хороший, хороший, все. Іди сюди, іди. Ух ти! Прям з підсаки вийшов. Опа. Добрий день. Заходь, будемо знайомитися. Так. Є, друзяки, є ще один. Зараз покажу. Все, як я кажу, все покажу і все розкажу. Так. Є ще одна рибка в нашому арсеналі. Ну, це півторушничок, друзі. Це до 2 кілограмчиків не дотягує. Шовковиця працює. Ну, отак от. Хороша, непогана рибка, я ж кажу, клює на фідерок, звісно, одне удовольствие ловити таких рибок. Ну, все тоді. Продовжуємо нашу рибалочку.
Ну що, друзяки, коротенький підсумок в кінці риболовлі. Значить, отак ми відрибалили. Були ми на рибальці з 6 годин, з 6 ранку до 12 години дня. Все, що спіймав, всю рибку, все вам показав в цьому відео. Прошу вибачення, якщо, може, якісь там були неполадки зі звуком, чи може щось не вспів зняти, там клювання чи виважування. Вибачайте, люди, руки одні, за все зразу не вхватишся. Не забувайте, друзі, з вас вподобаєчка і підписочка на наш канал. З мене велике дякую. Все, всім па-па, до наступних рибалок!